Вибухнув у школі в Білоцерківському районі. Через це загорілася роздягальня спортзалу, повідомляють в Де Ес Ен Ес. Рятувальники евакуювали дев'ятьох учнів. Обійшлося без постраждалих. Пожежники оперативно ліквідували займання і зараз фахівці встановлюють причини, чому зарядний пристрій вибухнув.
Ірландський клоун-волонтер Джеймс розважав дітей на Борщагівці. Свято відбулося у парку Совки, повідомила депутатка Київради від фракції «Удар» Олеся Зубрицька. Клоун показував дітям фокуси, смішив і розважав. Святу не завадила ні війна, ні мовний бар'єр. За словами Джеймс Твумі вже не вперше розважає дітей столиці з початку повномасштабного вторгнення і планує повернутися знову у квітні цього ж року до малечі.
Ти знаєш, Андрію, нічого не завадило, ані війна, ані мовний бар'єр. Мені здається, що єдине, що могло завадити, це погода, тому що останніми днями було не дуже комфортно перебувати на вулиці.
Це правда.
Ну, мені так точно. Можливо, люди, та нам Світлана Біла постійно про це нагадує, що всі відчувають погоду по-своєму, комусь холодно, комусь оптимально. А мені було б, напевно, що не так добре на вулиці. Хоча ви, я дивлюсь, що вони ж там же ж активно проводили час.
Угу.
І діти завжди, вони якісь, у них якось більше тепла, тому що я дивлюся, коли я мерзну, мій син абсолютно, йому нормально, він може навіть спітніти від того, що йому жарко, в той час, коли я намагаюся натягнути на себе ще щось додаткове. Тому, напевно, вони рухалися, і погода теж не стала на заваді.
Погода справді не стане на заваді, якщо рухатися. Тому тут, знаєш, головне, щоб не було ось цих перепадів температури, які ми зараз фактично і будемо спостерігати. То у нас був мінус, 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 тепер піде на підвищення. І прогнозують, що навіть температура повітря може піднятися там до десяти плюс в деяких регіонах, що не дуже властиво для зими. Як ми будемо реагувати на такі коливання температурні, то це теж доволі індивідуальна історія. Ну що ж, йдемо далі, друзі. Поговоримо про е, те, що у Києві живе найбільше людей із прізвищем Мельник. Про це повідомили в генеалогічній спільно, спіль, спільності рідні, спільноті точніше, це прізвище найпоширеніше у всій Україні. А у Києві живе понад шість з половиною його носіїв. Прізвище Мельник має аналоги в багатьох країнах, найбільше у Німеччині та Швейцарії. Прізвище походить від назви ремесла. Мельником називали власника або працівника млина. Тому е, в кого прізвище Мельник, можете нам сміливо написати.
А, мені захотілося зараз своїм мельникам, яких я знаю, написати, що їхнє прізвище найпопулярніше, що виявляється.
В моєму, е, в моєму родині є Мельники, так.
Є в твоєму оточенні мельники? І в родині?
Дідусь е, прізвище мав Мельник, так?
А, навіть в родині, так, бачите, не збрехали.
От, бач, так. Так що, бач, доволі популярне. Тому е, пишіть, в кого <laughs> справді є зв'язки, родинні, я маю на увазі, і прізвище дійсно в когось із вас Мельник. Хочеться дізнатися, наскільки багато таких людей. Очевидно, воно є найпопулярнішим, ось так припускають аналітики і дослідники.